Виконаємо пранаяму просунутого рівня анулома вілому. Ця практика дозволяє підвищити витривалість та ефективність дихальної системи, заспокоїти розум і покращити фізичне здоров'я. В цій практиці ми глибоко вдихаємо і видихаємо, почергово закриваючи ніздрі. Схема практики наступна. Вдих робимо через ліву ніздрю, видих правою. І потім вдих правою, видих лівою. Жінки починають пранаяму з правої ніздрі, а чоловіки з лівої. Анулома вілому потрібно практикувати мінімум 10 хвилин для досягнення повноцінного ефекту від пранаями. І ще раз повторю схему пранаями. Вдих робимо через ліву ніздрю, видих через праву. Вдих правою, а потім видих лівою. Жінки починають пранаяму з правої ніздрі, чоловіки з лівої. Всім бажаю приємного виконання анулома віломи.